Доброго дня, мене звати Микола. Я займаюся реставрацією ванн. Зараз я знаходжуся в Бурштині по вулиці Коновальця, 7. І сьогодні маю відновлювати ванну довжиною 1,50 м.
Ну, все повністю. Довбати, перероблювати і тому подібне.
І вже заодно і вирішили ванну зробити, так?
Та так, тут вже діти собі.
Угу.
Хочу трохи поновити, як то кажу, відновити.
А чим ти її малювали, бачу, вона покрашена.
Та він щось спробував малювати чимось. Але чим і що, бо мене не було.
А воно все одразу облазить, ні? То давно це малював він?
Я не знаю, то треба було з ним говорити. Чим він малював і що він малював. Там якийсь час, як то казав, <laughs> стало, а там далі.
Почало відлущуватися. Так. Тепер головне 2 дня, щоб.
Так, то післязавтра аж на вечір.
Так, 2 дня. Щоб нічого не впало туди, щоб кіт не забіг.
Ні, то двері зараз замикаємо.